Доброго дня! Мене звати Артем, я являюся регіональним директором Волинської фондової компанії. Ми з вами знаходимося на битві титанів у Київській області. Волинська фондова компанія з одним з наших основних регіональних головних представників Унія представляє три одиниці техніки. Це прес Z п'ятсот одинадцять, ем ікс ель три тисячі, розкидач мінеральних добрив з шнековим дозуванням та самий найсучасніший розкидач органічних добрив Унія Титан двадцять чотири. Спочатку про прес Z п'ятсот одинадцять. Ви пам'ятаєте, ті всі е, діти, люди, які дивилися фі-, мультик «Ну погоді», коли вовк їхав на тр-, тракторі і збирав курей в тюки. Ось засновник. Ну от, ось засновник, звідки все пішло. Е, принцип ВОМа, да, це на крутілку п'ятсот сорок обертів за хвилину. Достатньо. Дишло кріплене. Все просто. Ширина збирання, якщо говорити по середині кіт-, катка, да, який збирає цю штучку, закидає на середину, то виходить метр дев'яносто, ну конкретно метр вісімдесят. Чотири ряди пальців підбирають і подають на шнек. Шнек подає в подаючу камеру. Все дуже просто. Це запобіжник, щоб не перелітала лише сторона. Ширина підбирання метр вісімдесят за рахунок цього колеса. Ширина пресування метр п'ятдесят. Ширина тюка сорок шість, тридцять шість і від тридцяти до метра тридцяти. Плюс ущільнення його мостової системи. Ось один із них ми зібрали буквально недавно. Ну, вага його кілограм дванадцять. Гарно спресований, бачите, не розсипається. Будь ласка. Площа пресувального камери тисяча п'ятсот літрів. Хід поршня сто обертів. Робоча швидкість цього агрегата від п'яти до десяти кілометрів за годину. Необхідна потужність трактора від тридцяти кінських сил і більше. В'язальний апарат німецький з ліцензії Deutz Pharma. От в'язальний апарат з цієї сторони дуже гарно видно. Дуже важливо на нього подивитися. І коли воно пресує, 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 го-, голка в'яжеть. І така додаткова опція, яка недорого коштує, але вона важлива. Подає подаючу камеру, подає, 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 напресовує, напресовує. І далі, далі ми за фаркоп цепляємо прицеп.
І стоять один-два працівника на прицепі і складають в гарні скибки, в гарні кусочки, в гарні ряди. Складають все, що є. Зручно, просто. Без цієї опції також можна, але воно буде складати ось так. Раз, два і все інше. Все рівно потім потрібно підходити, збирати, складати. Е, цей агрегат робиться вже дуже-дуже-дуже багато років. Дуже багато років. І він як був, так і є. Професійна, швидкісна машина, дуже якісна. Роздавати пайовикам ця машина просто незамінна. Навіть ті люди, що колять свиней, вирощують гриби, ця штучка необхідна, тому що всім потрібна солома. Сіло – це наш солома. Принцип. Колесо загортає в рядочок, пальці підбирачі підбирають, подають в шнек, похилу камеру і подають в прес. І прес пресує, обмотує і подає всю систему. Все дуже просто, все дуже просто. Також з цим виробником ми дуже якісно хочемо запропонувати сітку. Сітка Безелін, яка гарно використовується, дуже якісно використовується для цього пресу. чотириста метрів в кілограмі. Вага цієї бобіни п'ять кілограмів, тобто два кілометри дві тисячі метрів в одному рулоні. В даній ситуації п'ятисотка, п'ятсот метрів в кілограмі, дві з половиною тисячі метрів або два з половиною кілометра в одному бобіні. Це первинна сировина, яка є дуже міцна, дуже якісна і дуже гарно працює з цією системою. Дуже гарно. Ця ляда відчиняється, і тут встановлюється чотири таких рулони на в'язання. Дуже зручно поставили і пішли на цілий день в роботу. Чотири штуки вистачить на сутки роботи. Ось ми зняли ляду бокову. Отут видно, як, видно, як працюють голки, як в'язальний апарат розпочинається, працює, подає і все інше. Працює. За рахунок оцієї сторони, тобто регулювання, можна зафіксувати, да, от, відкрутити, зафіксувати той розмір тюка, який вам необхідний. Від тридцяти сантиметрів до метра тридцяти. То, що є зручно для того, щоб люди, які будуть розносити ці тюки для пайків, щоб їм було легше, важче і все інше, ну, типу, контролювати. З цієї сторони йде ступінь зжаття, з одної і з другої сторони йде ступінь зжаття самого тюка. Тобто його можна зробити як легкий, ну, типу, оцей тюк десять кілограмів. Його можна зробити до двадцяти п'яти кілограмів. Так же саме інший. Він пресує все, як пшеницю, люцерну, ячмінь і так далі, так далі. Він працює на всьому.
Як завжди, я люблю говорити сучасність сьогодення, ледовські фонарі, навіть на пресі, ну от навіть на пресі. Тобто Унія, Унія два нуль. Унія працює по-іншому, Унія працює з досвідом, Унія працює якісно. Так як Унія виробляє цей агрегат багато десятків років, а Волинська фондова багато десятків років їх продає, продано цих агрегатів тисячі, тисячі штук по Україні. Ми як ніхто знаємо, як з ними працювати, як їх ремонтувати, як їх обслуговувати. Все, що є необхідно, у нас є на складах, на наших шести філіях нашої цієї компанії. Все є в наявності. Будь ласка, звертайтеся в Волинську фондову компанію, як за налаштуванням, як за запасними частинами, як за оновленням цієї техніки. Також за, за шпагатом. Будь ласка, звертайтеся. Прес легенда. Так як всі знають, що є преса як шпагат, як сітка. Ось сітка метр двадцять три шириною, три кілометри довжиною. Будь ласка, беззелін, оригінал, якість відповідна.